Виготовлення окопних свічок у нас розпочинається з підготовки. Денис нам підготовлює ці баночки. Загинаються краї, щоб неможливо було порізати руки. Дівчата нарізають спочатку картон нужного розміру. Ось у нас є така лінійка саморобна. Потім закручується таким чином в баночку, лишаються два фітільочка. І потім ця баночка прямує до нашої чарівниці-заливальниці. Да, Наталі? Топиться парафін разом з воском. От ви можете побачити. Заливається це все в бліндажну свічку. Маємо потребу у воскові та парафіні. Цих два інгредієнта ми змішуємо, так як віск має довше горіння, а парафін гарну тепловіддачу. Ми це змішуємо, в результаті маємо теплу свічку і довше горіння. Також дуже просимо вас, хто має можливість, можливо, пасічники, в нас дуже багато в нашому краю пасічників. Поділіться, будь ласка, з нами воском, хто має парафін, ми дуже цього потребуємо. Також нам потрібні кошти на закупівлю такого парафіну. Хто чи може, будь ласка, допоможіть. В нашій справі дрібниць немає. Ми потребуємо навіть отакі маленькі. Тому, парафіяни, будь ласочка, несіть з церкви, будемо раді. Ось у нас дуже багато, навіть отакі маленькі клаптики, вони грають велику роль і ми їх використовуємо. В нас іде все. Нам потрібні для виготовлення баночки від кукурузки, від горошка, вони самі найкращі. Також підходять від тушонки, ось вони от такі от, консерва, тушонка, також гурмешки для котячий собачий корм. Також нам потрібні трошечки більші.
Ось такі. І ще нам потрібне масло чайного дерева, для того, щоб не тільки гріло, а ще й гарно пахло. Хочу звернути вашу увагу, ми потребуємо чистеньких баночок, щоб не витрачати час на миття, щоб ми зразу до процесу приступали. Зараз ми розробили схему за допомогою бліндажних свіч сушки чобіт. Пустили зараз в розробіток, тобто хлопці зварюють, ми протестуємо, якщо ця версія підійде, воно все спрацює, ми тоді поставимо це на масове виробництво. Хочу подякувати Долінській Наталі, вона сьогодні передала 1000 гривень на парафін. Також хочу сказати, що до нас приходять допомагати дітки цілими класами. Тож ми запрошуємо інші класи також приєднатися до нашої роботи. Також хто має час, хто має бажання, теж може приєднатися і допомогти нам у виготовленні цих свічок. І ще у нас, значить, є наш, скажімо так, коньок, ритуальні свічки. Коли Путін здохне, всі будемо запалювати за неупокой цієї скотини.